Скільки ви з Офіс Центр?
З 2006 року.
Десь півтори року.
25 років.
З 1994 року.
За що відповідаєте в команді?
За правильний напрямок дороги.
За все. Я маркетолог.
І закупка, просування товару для творчості, товару для шкільної творчості, дітей, навчання, шкільні групи товару.
Яка ваша суперсила в роботі?
Можу все.
Не засипати.
Аналітика.
Підкреслюю усе саме важливе.
А що робите першим, коли приходите на роботу?
Включаю ноутбук.
П'ю каву, бо засну.
Починаю день з аналітики.
Який ваш улюблений момент у робочому дні?
Пити каву.
Кінець робочого дня.
Спілкування з колегами.
Коли можна лягти і трішки відпочити.
Що вас найбільше мотивує?
Зарплата.
Кінець робочого дня.
Стабільність і надійність компанії.
Обожнюю, коли відкривається новий магазин.
А що може вас відволікти від роботи?
Якийсь сімейний дзвінок.
Кінець робочого дня.
Постачальники, колеги.